Привіт, любі малята! Сьогодні я пропоную разом зі мною станцювати веселу руханку сніговичок. Лікам ліпим ліпимо ми сніговичка. Хочуть сіма лятамати гарну худружка. Сніговичок, сніговичок. But it's just Смітати Ми миталимітлу і легеньку, і пухнасту, Гарну гарною зручну сніговичок, сніговичок, шубка біла, як пушок, шапка й шарфи криють ніс, щоб зимою він не вес. Сніговичок, сніговичок, як пушок, шапка й шарфи кріють ніс, щоб зимою він не вес. Дякую за увагу, малята. До побачення, до наступної зустрічі.